Друзі, всім доброго дня! Слава Україні! Опа! Слава нашим захисникам! Маємо ще один день. Думав, вже не буду займатися цими справами. Вчора з вами мотнулися на Донбас, передали машинку. Всім дякую за довіру і підтримку. Тобто працюємо далі. Так, а ну тихо так! Тихо! Вечір. Є їсти, нема їсти, а орать вони завжди гожі. Так що, друзі, працюємо. Леся Петрівна казала, що риби вже чистити більш не будемо, нічого робити не будемо. Мар'яна Васильівна подзвонила, а Леся каже, ну може візьмемо ще трошки. Так що не знаю скільки тут, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 1, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Ну десь кілограм 40 точно є. Так що працюємо зараз за допомогою цієї дружпайки, будемо чистити, трішечки почистимо, поріжемо, будемо робити консерву знову і знову будемо робити оселедця. Так що працюйте, не опускайте руки, і якщо є можливість, підтримайте наш збір на автомобілі і на реби. В п'ятницю проведемо прямий ефір. По-любому проведемо, а в неділю буде ярмарка в місті Переяслав на базарі. Так що приєднуйтеся, приходьте. Будемо щось співати, будемо щось робити для того, щоб підтримати наших захисників. Так що об'єднуйтеся в команди і працюйте. Також вже весна прийшла, відпочивати нема коли. Городи вже їздили там на сході, вже городи посаджені, люди посадили. Тож люди не пускають руки навіть там, де поруч знаходяться орки. От. Важко, звісно, це все сприймати, ну, але ми повинні об'єднатися, і війна не десь там, вона у нас, і це діло часу, вона може бути і тут. Так що працюємо. Запускаємо наш дріж-пакет. І чистимо нашу рибку. Не можу знайти корінцю. Зараз свіжа, не морожена. Я сказав, я морожену брати не буду. Бо довго ждать, поки розтане. А Мар'яна Васильівна каже, та це ж не морожена. Цей раз взяли вони там, може, чималенько взяли. Так що дівчата працюють. І ми працюємо. Так що так виходить, не знаю, там видно чи ні. Зараз принесу поближче, покажу, як воно це все діло робиться. О, так що дуже, дуже непогано виходить.
Так що чистимо рибу автомийкою. Я думаю, якби нормальна автомийка, взагалі було б шикардос. Ну, а то такий друшляк. Нічого. Після війни купимо щось інше краще. Було б здоров'я і був би мир. Поки є дирки, поки воно в нас в дворі стоїть автомобіль, ще вчора привезли на ремонт. Автомобіль стоїть у нас, ну так виходить, автомобіль стоїть у нас ще один на ремонті Л-243 бригада. Так що працюємо. Також будемо збирати кошти на одну штучку для того, щоб нищити ворогів. Безпосередньо, щоб була наша участь в цьому. Тому що це наша країна і ми хочемо в ній жити. Так що працюємо. Зараз чистимо луску. Хтось каже, ой, важко чистить. Ну, чи довго. Ну, саме в даний момент саме легше почистить, але саме важче. Не важко, то нема нічого, просто довгий період часу, сам процес. Плавники поодрізати, голови поодрізати, попотрошити, всередині оте чорне поодмивати, потім порізати, вимочити. О, ну такий потужненький, це такий гарненький. Не знаю, воно там передає, не передає, летить межи очі все. І, мабуть, так само і на телефон. Так що працюємо разом ті люди, які нема можливості тримати господарство, але можна купувати сировину і переробляти ті чи інші речі. Так що так, працюємо потихеньку. Зараз поки почистимо. Ось видно, да, почищений, ну і не чищений. Отак. От такі ляптюхи. Так що працюємо. Свині кричать. Так, на відосику пару хвилин і вже вся рибка наша почищена. Зараз їх обезголовимо. І все бачимо. Вже квітки розцвіли, я й не бачив. Так швидко час пройшов, вже воно нарциси вже зацвіли. Щось вітер такий останній день, капець. Туди-сюди вже й гомновоз знову повний. Чого-чого, цього добра у нас хватає. І зразу вже часничок наш позеленів. Квіточки вон теж порозцвітали. Вітер якийсь такий дурний, вже брунячки у нас на абрикосах. О, якось все так швидко йде, пливе. От, тепло вдарило, зразу все у нас почало оживати. Так, от сандаліємо зараз плавники, хвости, потім подрізаємо, ще випустимо потроха, ну а потім уже подрізаємо голови, помиємо всередині.
І вже самий останній раз, вже коли перемиємо, будемо йти туди в нашу шуршу. І будемо такими ножничками по металу. Клац-клац. Це щоб ще якусь штучку придумати, щоб різати, так як слайсером на стейки, було б взагалі круто. Тоді взагалі проблем би не було. А так ножом трошки напряжняково. Не, ну якщо з кістками, а якщо без кісток, то в принципі це таке. Так що працюємо по-тихому, не спіша. Кожний етап займає деякий період часу. Все-таки з свиньми легше. От. Ну, але що є, то є. <clears throat> Дуже багато таких, як там, моментів і чималенько відходів. Ну, а так, в принципі, нічого. Раз, раз. Для разнообразия буде в нас оселедець. Буде для разнообразия консерва знову, поки є ще такий момент. Опс. Здоровкайся, Леся Петрівна.
Всім доброго вечора.
Аж камера потухла, як ти на неї подивилася. А як на мене дивиться, то взагалі просто капець.
Що таке?
А я й не влізу.
Ні, нормально я на тебе сьогодні. По-моєму, сьогодні ти на мене недоброжелательно так дивишся.
О. Ой. Да?
Вообще недоброзичливо.
Та все нормально. Все нормально, друзья. Ще раз всім привіт. Шелудько рибу їсти вже не буде, наверное, скільки буде жити. Леся Петрівна мені зробила сюрприз.
Щоб не розслаблявся.
Да, каже, щоб не розслаблявся. Сьогодні, каже, риба, завтра таранчук. Сьогодні таранчук із риби, завтра цього. Так що помаслали. Приїхав до мене тільки що Серега. Привіз дві посилочки від Федосіївських ластівок і від Петра Івановича, від мого підписника з Києва. Я їх ще ніколи не бачив. Ну, Серега то бачив, а Мар'яна Васильівна їздила вже до Федосіївських ластівок. Дякую їм за підтримку, дякую їм за довіру. От, ну, вони щось там передали, я ще не дивився, що там. От ті посилки, які прийшли до нас з Італії, я одразу завіз Мар'яні Васильівні. От і вигрузив. А там посилка одна для нас, то я її забрав додому. От оці Ніна.
А, до речі, Надюха питає, можна її розложити?
Це не знаю, що ж не знаю.
<laughs> То вони вже. А хтось відкрив це? Ти відкрив чи Віра?
Ні, ми розпаковували, дивилися, яка ж є, ну, щоб оприділитися, яка Шелудько, яка.
А. А, то Віруха зразу випасла це діло, да.
Да?
Каже, там <laughs> бабушки Ніни посилку можна відкрити.
Так що бабушки Ніні дякуємо велике.
Так, дякуємо вам велике.
Да.
Вона нас завжди балує, як своїх. Ну, багато ще підписників, вони кажуть, ви вже для нас як наша родина. Так що зараз задача, яка номер 8. Ріжу рибу, сильно там знімати вже не буду. Такий короткий процес нашого сільського життя. От. Частенько ми брали рибу, робимо оселедця і робимо консерву з товстолоба. Щось реалізуємо, щось розігруємо в лотах. От. В п'ятницю також, я думаю, що буде і оселедчик, і якась буде і консерва з товстолоба. Так що дуже, дуже багато забирає просто часу. Ну, але то таке. Зараз наша задача порозрізати пополам і почекрижити її на шматки. О, голови я поодрізав. Всі ці моменти ми вже зробили. О, так що не засняв, ну не знімав, що я там робив у забойному відділі, тому що я ж кажу, то Серега приїхав, ми просто я чистив рибу, він посидів біля мене, трошечки поспілкувалися. Так що от такі справи. Головна задача працювати, не казати, навіщо це робити, тому що а ось прийдуть, ну то краще щось зробити і не ждати. Зробити все для того, щоб вони сюди не прийшли. От, і вигнати їх з нашої України. Так що так. Так що такий у нас сьогодні життєвий процес. Кожен раз, коли приїжджаю з сходу, такий стан, ти не можеш просто перестроїтися. Раніше було якось швидко за день, а це реально буває 2-3 дня кілішує. Поспілкуєшся з хлопцями, проїдеш тими дорогами і реально якось трошки моторошно, але розумієш, що по-іншому ніяк, треба далі працювати. Ну, така наша випала наша доля, і ми повинні вистояти і зробити все можливе і неможливе. От. Обідно, що деякі люди просто рахують, що вони це не їхня ситуація, або що ж ми скажемо, коли вони прийдуть. Ну, скажете, що ви не донатили і не допомагали на ЗСУ. От є такі у нас люди. От, оказується, що є люди, які підтримують цю всю нечисть. Не знаю чому і як, ну, є такі. Тільки це вже не люди.
Так що такий у нас процес. Завтра, думаю, буде трошки кращий процес. Завтра буде у нас свіжина. Калюнчика була днюшка. От, я думав, що він завтра після роботи заріже, але в чоловіка боліла голова і він не їздив на роботу. То завтра ми десь часу у 6 я встану, та й поїду привезу, да й буду займатися по господарці, а він буде займатися кабанчиком. Так що працюємо. Отак. Цей раз постараюся знову хребти не буду витягувати, а буду різати. Одна частина буде у нас з кісткою, одна частина буде не з кісткою. Леся Петрівна вже варить маринад на оселедця. На 1 літр води стакан солі, пів стакана цукру і неповний стакан уксусу на пальчик, 200 грамовий стаканчик. Це все діло вона варить, воно охолоджується. Рибку ми наріжемо, промиємо гарненько. Ну і потім заливаємо цією штукенцією. Так що такі справи. Я ж кажу, одне хорошо, що не треба, сказала, хребти не вирізати. Ми і в прошлий раз так робили. Хребтова кістка у нас залишилась. Будемо робити тільки у олії. Як робиться в олії, точно не знаю. Сильно туди не вникаю. Ну, але займаюся. Моя задача. В кожного є своя у нашій родині задача. Кожен робить свою справу вже по старій накатаній схемі. І то вже є у нас такий невеличкий механізм. От. Так що сьогодні ще був концерт. Надюшка виступала. Не знаю, якщо Леся Петрівна записала, то ми десь виставимо і покажемо, як там Надюшка виступила сьогодні в будинку культури. О. Так що, ну, наша задача зараз ще перекалампасити цю рибу. О. Таранчук трохи приємніше. Я кажу, мені вже вона, запах її мені вже <laughs> не подобається. Я ще як там одну якусь рибу почистити чи дві, то воно півбіди, а як не знаю скільки їх штук 20 було, наверное, чи 18. 18 вже. О, так що так, друзі. Шелудько байдики б'є далі. Леся Петрівна з Мар'яною Васильівною не дали мені заржавіти.
Да ладно, не плачь.
Плаче, а?
Да.
Надюшка чисте мамі
І жаліється така бідна.
цибульку чисте вона. Завтра на таранчук там трохи треба. А на що це вона чистилась?
На консерву.
А, і на консерву.
А в олії теж там сільотка чи йде, да?
Да, я роблю із цибулькою.
Цибулькою.
Я цибулю беру з лимонним соком.
Угу.
Ну, тобто свої там таракани в мене в голові.
Понятно, ніхто і не сумнівався, що ти
Ну, просто сам лимон, він убиває, по-перше, запах риби. Ну і взагалі риба, консерва, вона з лимонним соком дуже класна.
А я й не пробував. І вже, мабуть, і не буду пробувати.
Да?
Не хочу я її вже.
Ні, ну ти може перед цей, як його, ну це ж довгограюча така продукція, вона буде стояти довго.
Да, в тебе вона довго не стоїть. Ти казала, все, останній раз у нас ще є. От тобі ще є. І виходить, що. Ну, каже, на, що вже закінчується газ?
Да, ну хватить, надо ж, да.
Довариш? Я вже потім поміняю. Ще ж треба, щоб зранку потім не бігати, як срана по ярмарку. Бо у нас таке частенько буває. Вечора не скажуть, зранку воду ставиш, а він вже не горить. Так що водичку треба ставити. Так що, друзі, така гора риби. Зараз буду її крамсати на куски. Леся Петрівна потім перебере.
Уксусом тачку витерти надо.
О, ну отак. Так що дякую всім за перегляд. Не забудьте написати коментар, поставити лайкосик. Працюємо в напрямку підтримки наших захисників, тому що хто як не ми, кожен по чуть-чуть, по чуть-чуть, не забувайте про наших захисників, підтримуйте своїх друзів, знайомих, об'єднуйтеся в команди, ну а ми працюємо далі. Так що всім пока, всім миру, здоров'я і добра. Ну, от така у нас гора риби. От така. Опа. Каже, щоб тобі не скучно було. От така купенція поки.